Енергоатом підписав з американською компанією Holtec угоду про спорудження в Україні двадцяти ядерних реакторів ес ем ар сто шістдесят. Перший із них має бути збудований та підключений до мережі до березня дві тисячі двадцять дев'ятого року. ес ем ар сто шістдесят належить до так званих малих модульних реакторів, з якими пов'язують надії на ренесанс ядерної енергетики в двадцять першому столітті. Його потужність вшестеро менша, ніж у гігаватних реакторів, а які зараз працюють в Україні. Але при цьому він значно дешевший, займає набагато меншу площу і не потребує зовнішньої водойми для охолодження. А ще він, е, краще захищений від аварій. Корпус реактора заглиблений під землю, а завдяки особливостям конструкції йому не загрожує перегрів у разі аварійної зупинки. Це відкриває нові можливості для експлуатації АЕС. Малі реактори можуть бути джерелом тепла для опалення великих міст.
З нами Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаємо. Доброї ночі.
Доброї ночі.
А, ну, тобто ось ці мобільні реактори, про які Катерина розповідала, так, це, можна говорити, малі реактори. А, ну, і за розміром, і за типом. А, чи допоможуть вони Україні? Наскільки, ну, зрозуміло, що вони мають допомогти. Це така собі децентралізація, напевно. Але чи, і, власне, як саме вони мають допомогти нам, хотілося б почути від вас більше деталей.
Ну, ви знаєте, що Україна має певні зобов'язання з декарбонізації енергетики, економіки, і от ось, на мій погляд, лише завдяки сонячним електростанціям чи, наприклад, вітровим там електростанціям та чи біоелектростанціям, що працюють на біопаливі, на сто відсотків неможливо буде покрити всі потреби української енергетики. І такий мікс е, ядерних електростанцій, саме малих модульних реакторів з е, розвитком відновлювальних джерел енергії, це дуже такий добрий для України мікс, оскільки він забезпечує саме і економію коштів, і, і насамперед забезпечує показники зниження викидів парникових газів, що це надзвичайно важливо для інвесторів. Да? Інвестори люблять такі проекти, які і банки люблять такі проекти, які пов'язані саме з тим, що знижуються викиди парникових газів. Тому я, в принципі, в ідеї, підтримую цю ідею, що Україна може поступово переходити на будівництво малих модульних реакторів, ну саме компанії Holtec. Але знов-таки тут треба відмітити, що на сьогодні ці реактори поки що ще не сертифіковані, вони ніде в світі не виробляються.
І е,
Тобто це буде такий собі експеримент?
да, це поки що експериментальні такі розробки робляться. Ну, я думаю, що найближчі там рік-два вони будуть все ж таки сертифіковані. Добре, що Україна може прийняти участь в таких інноваційних проєктах світового рівня. Це дуже позитивно. І ну, ну, з іншого боку, потрібно так, також розуміти, що це не, не станеться через рік, через два. Да? Тобто це може відбутися експерим... перший експериментальний реактор у двадцять дев'ятому році, це найкра... ну, в найкращих таких е, прогнозах, але, думаю, насправді це відбудеться трошечки пізніше. І тут потрібно також розуміти, що на сьогодні, на жаль, у нас не існує фінансової моделі, за якої ринку електричної енергії можна будувати ці реактори, оскільки та модель ринку електричної енергії, вона, що зараз існує в Україні, вона призводить, призвела до того, що практично більша частина українських енергетичних компаній, включно з Енергоатомом, вони працюють собі в збиток і не можуть навіть покривати поточні витрати через так звану систему П С О, коли різниця в цінах між ринку, ринком і ціною для населення мають покривати той же Енергоатом і компанія Укргідроенерго, це сто п'ятдесят мільярдів гривень що, щороку. І не мож, неможливо це робити і одночасно ремонтувати, купувати паливо і ще й будувати реактори. Тому я думаю, що, по-перше, треба змінити модель ринку електричної енергії, і, по-друге, потрібно, значить, якось якимось чином, значить, заохочувати інвесторів. Можливо, це будуть якісь і гранти Сполучених Штатів Америки, можливо, якісь кредити. В принципі, проект перспективний. Добре, що Україна туди залучена в цей проект, але знов-таки не потрібно вважати, що це є панацея для всієї енергетики України, якщо Україна не зробить свою велику роботу щодо реформи ринку електричної енергії, взагалі енергетичного комплексу в цілому. Якщо Україна зробить свою роботу, тоді цей проект дійсно може в якийсь час стати реальним і принести дуже велику користь українській енергетиці і взагалі перебудові всієї української економіки.
Зрозуміло.
Пане Володимире, не можемо з вами не обговорити так само важливу тему, тему підвищення ймовірного цін на електроенергію. Наскільки це питання зараз є актуальним і наскільки може зрости вартість цих послуг у наших платіжках?
Ну, зараз обговорюється багато варіантів. Я схильний для, до того, що на сьогодні все ж таки під час війни у людей дуже низький платоспроможний попит. І більшість людей у нас в Україні, на жаль, не здатні платити такі тарифи, які платять, наприклад, в Німеччині чи в Данії. Да? Тобто це для того, щоб у нас був європейський тариф для населення, він має збільшитися там сім-десять разів. Да? Зрозуміло, що ну, для українця такого рядового це абсолютно непід'ємна сума. Тому я думаю, що потрібно поступово переходити до, від моделі, коли тарифи визначаються адміністративним шляхом, тобто вони абсолютно заполітизовані, до моделі, коли тарифи визначаються виключно на ринкових умовах, але цей шлях, він неможливо його зробити в один стрибок, виходячи з низьких економічних можливостей економіки і нашого населення. Тому, на мій погляд, що максимум, на що можна розраховувати, що тариф може бути піднятий в найближчий час десь на тридцять відсотків, але за умови, за умови, що малозабезпечені категорії населення отримають відповід, відповідну субсидію, матеріальну допомогу. І ще дуже важливо зазначити, що е, не потрібно субсидії видавати за рахунок низьких тарифів, а в принципі субсидії мають видаватися людям в монетарній формі. І це було б заохочувало людей до енергозбереження і до прозорості відносин на енергетичному ринку. Але шлях, шлях саме до формування ринкової моделі е, тарифів і деполітизації тарифів, я вважаю, це необхідний шлях, який Україна мусить пройти для того, щоб залучити необхідні інвестиції для перебудови не тільки енергетики, а й на цій базі всієї економіки України.
А от ви говорили про те, що не на часі підвищувати під час війни, тому що платоспроможність українців, знаєте, бажає кращого, але після війни у нас так само буде багато викликів і так само багато е, галузей, куди потрібно буде направляти кошти. Ви думаєте, що одразу після війни варто підвищити і здивувати?
Ні, ну я не казав, я ж не кажу, що не варто підвищити зовсім, да, тому що у нас вже тарифи на п'ять років не підвищуються, да, і, і вся енергетика працює в збитк, в збитках, тому що якщо Повністю абсолютно не підвищити, просто енергетика не витримає і українці взагалі залишаться без електричної енергії. Але е, підвищення має бути поетапне, і на першому етапі воно не має бути більше тридцяти відсотків. От ось, ось про що, що я говорю, що воно не, ми не можемо зразу перестрибнути до рівня, як деякі пропонують, з одної гривни шістдесят вісім до шести чи до семи гривень.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був разом із нами.